Ісус Христос, Він свідок вірний. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Проводячи аналіз першого розділу п'ятого вірша і розглядаючи слово «свідок», можна зазначити слідуюче. Важливість і значення свідка залежить від того свідчення, яке він несе. Тобто на суді, якщо взяти, є багато свідків, але є одні більш важливі, а інші просто свідки. Так от, важливість або статус свідчення свідка Ісуса Христа залежить від того свідчення, яке Він звершував. Хочу зазначити, що коли Ісус Христос прийшов на землю, Він не прийшов привнести якусь нову істину, якісь нові знання, щось таке грандіозне. Він просто прийшов відновити ті старі істини, які були раніше дані нам, але вони були занехані і скривлені, і по-різному почали їх розуміти. Так от, одним із, являючись самим головним свідченням, це було свідчення про Отця. Справа в тому, що кожна релігія, навіть в сьогоднішній день, відмінність релігій християнських, в першу чергу, заключається в розумінні і усвідомленні Бога Отця, який Він є. Не в доктринах, не те, що робити, як робити. Все залежить від того, як ми розуміємо, сприймаємо того, у кого ми віримо. В залежності від того, як ми його сприймаємо, так і ми будемо будувати собі ті чи інші е, дії і вчинки. Євангелія від Іоанна один вісімнадцять сказано: Бога ніхто не бачив, однороджений син, що в лоні Отця, він явив. Тобто, по суті, він явив як природу, як божество, але в той же самий час він явив його сутність і його характер. Бога ніхто не бачив, ніхто не міг е, ну, якби бачити його характер, поведінку. Лише син, який разом був з ним, він міг явити. Тобто цей вірш відноситься як і до природи, і до божества, так само і до характера. Далі ми, коли читаємо слова Ісуса Христа, Євангеліє від Іоанна чотири двадцять чотири, Бог є дух, і ті, хто вклоняються, повинні в дусі та правді вклонятися Йому. І так, Бог є дух. Знову ж, це можна віднести до його природи, до його якби, самої сутності.
Але це також відноситься до самого характера і до самого імені Бога Отця, до того, ким Він є, до Його мудрості і до Його величності. Римлянам один, двадцять, двадцять один сказано: «Бо Його невидиме від створіння світу, власне Його, вічна сила і божество, думанням про твори стає видиме. Бо, пізнавши Бога, не прославили як Його, і славу нетлінного змінили на подобу образу тлінної людини, птахів, чотириногих і гадів». Ці слова розкривають також е, сам образ поклоніння, коли люди почали малювати, коли вони створювати собі ідолів і поклонятися. Але цей вірш також звертає нашу увагу, <clears throat> якого ми собі уявляємо Бога. Примітивного, якого можна осягнути, його, кого можна намалювати. Таким чином ми намагаємося його вписати в якісь свої рамки. Коли ми малюємо Бога, коли ми йому поклоняємося тим більше, таким чином ми його, ну, в певній мірі принижуємо і обмежуємо. Не тільки в природі, в можливостях, але й в самому характері, в любові і так далі. Тому Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, Він прийшов для того, щоб звістити саме цю істину, що Бога неможливо вписати в свої якісь рамки. А тим більше, коли людина малює Бога, описує Його, то вона його описує так, як вона собі його уявляє. Вона вже робить з нього якусь рамку. А інша людина, дивлячись на нього, бачить це обмеження, ще більше обмежує. Тобто людина передає людині при створенні якогось образа вже обмежене бачення і обмежену істину. І ця істина викривляється і спотворюється. І в результаті появляються різні релігії, які мають е, актом поклоніння уже якби не Бога, а викривлене розуміння і значення Бога. Євангеліє від Іоанна п'ять дев'ятнадцять сказано: син нічого не може робити сам від себе, те, що він бачить, що робить Отець. Бо що робить він, так само робить і Отець. Тобто, по суті, він виконував або діяв на цій землі подібним чином, як чинить Отець. Вони взаємопов'язані. І дивлячись і читаючи про Ісуса Христа, про Його поведінку, ми бачимо в цьому прояв Отця.
Вся проблема в тому, що коли ми читаємо старий заповіт і новий заповіт, і ми кажемо, це Бог старого заповіту, це Бог нового заповіту, тут він відрізняється, а тут він такий, а тут такий. Ні, Бог однаковий, незалежно від того, які дії відбувалися, і просто їх треба правильно розуміти. Ісус Христос сказав: але я вам сказав, що мене хоч ви й бачили, та не віруєте. Тут він знову ж, це Євангеліє від Іоанна шість тридцять шість, говорить швидше не про себе, як про Отця, звіщаючи істину про Отця, розкриваючи свідчення про Отця, він казав: я вам засвідчив, а ви не приймаєте. Ви все одно тримаєтеся того бачення, того розуміння, яке ви мали. Тому це і важливий фактор. Правильно зрозуміти і правильно побачити Бога. Бога як Бога в цілому. Побачити Його і усвідомити Його. Забрати всі рамки і обмеження, всі спотворення і всі картинки, які є в нашій голові, і лише тоді Господь в повному об'ємі може прийти в, до нас, і тоді Він буде відкритий в повноті. І тоді ми не, не будемо мати хибне свідчення і хибний образ про самого Бога. Життя ж вічне, що пізнали тебе, єдиного Бога, та Ісуса Христа, що послав ти Його. Амінь.